Ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо нарешті, там дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. Дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну як мінімум від Польщі зі своїми провокаціями, да? У неї Латвія, Литва залишається для провокацій. Чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняли? З ними можна домовитися, з ним можна, ну, якось спрогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті. І хто там у власті стане, поняли? Ну, от, от важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити. На секундочку, бюджет України десь там сорок чи п'ятдесят чи шістдесят мільярдів, щось таке було, поняли? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було, це рашка винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату джі пі ті, вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч двадцять хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну, це просто супер. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав? І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.